З Днем Ангела, Олександре! Колектив садочка 149 від щирого серця бажає тобі віри в себе і від душі успішних перемог, натхнення, щастя, міцного здоров'я. І хай тебе оберігає Бог. Нехай у день твого святого ангел сил додасть до всього, щоб життя не було сірим, хай додасть наснаги, віри, перемог на кожнім кроці, досягати без вагання. З Днем Ангела, Олександре, прийми привітання.
З днем народження, многая літа, щастя й гаразді, проживи до 100. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. Ти прокинешся сьогодні, наче то є звичний день, та усі тобі довкола співають пісень. Рідні, друзі і знайомі зичать многая літа, надсилатимуть листівки. З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя й гаразді, проживи до 100. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. Всі незгоди — це дрібниця, їх сьогодні забувай. Щастям своїм поділися, вставай, хутчіше наливай. Дружно келихи піднімем, дружно вип'ємо до дна і всі гучно заспіваєм. З днем народження! З днем